Тільки що подзвонили з Нової пошти, до мене їде нова коса. Бо після того, як я <laughs> зняла попередній ролик, моя коса навернулася. А ну, признавайтесь, хто зглазив. То зараз буду забирати свою обновочку. Трошки не встигла, доброго дня!
Пролетів. Трошки пролетів.
Ну да, я вискочила, почула, що машина.
Надо попасть в это самое. О, попал.
Дивіться, тут є диск в наявності і є леска. А поки леску ми не ставимо, тому що зависока трава, заросло трішки, то поки будемо диском. І тут є защита, але коли защита стоїть, то не виходить косити. Ну, коротше, защитний нижче, ніж цей наш диск опускається. А з лескою такою більш-менш. Єдине, що леска, сусід каже, товстувата, треба тоншу брати, вона буде краще різати. Це производство шведське виробництво. Називається Grand Pro. Так от. Є ручки, є ось така защита, ми її ставили, пробували. І отут є такий спеціальний ніж, це коли обривати нашу лесочку, коли міняєш. Далі в наявності були всякі шестиграннички, отверточки, всякі такі. Була гарантія, причому гарантія проставлена. Дата стоїть, ось 9.06.2025 я її замовила, дуже швидко прийшла. Доставка додому була. Є ремінець. Сюди ось десь, сюди приєднується.
О. Ты епта. Привет. Видишь, у меня
Я коси показала. І з доставкою додому Нової пошти вийшли мені на 4421 гривню. В комплектації також два акумулятора. Вони працюють по черзі. І є спеціальне зарядне.